А ось що я роблю по вечорам. Вдень жарко, сонечко зараз не світить. Оце привожу до ладу. Чому залишаю доки оці обгризки наверху? Ну, вони не заросли, як я думала, що там будуть шарики чи щось таке. Кульки не заростають. Але в мене виникла інша ідея, потім я її зроблю і покажу. Він, а вже ж, була інша форма, і він не заростає одразу так, як хочеться. Якщо ви введете із початку ялівці і туї на топіар, то, звичайно, вони вже ростуть, як ви їх формуєте. Ці були формовані по-іншому, але так як вони дуже щільні і дуже почали розвалюватися і хворіти, начіпляли червеця. І після червеця, як я казала, вони кекають і виділяють сік, і починає оця чорна гниль з'являтися, грибок. Тобто вони були уражені і дуже болячі. Ну, поки вилікую, поки вони позаростають там, де я хочу, то ось, бачите, форми ще не видно. З цього боку більш-менш, а там не видно. І <laughs> з приводу цього хотіла ось таке сказати. Так, коли у вас садочок молодий і ви тільки посадили, ну, у вас ще не виникає проблем з формуванням, з лікуванням майже. Ну, вона зростає потрохи і зростає. Молоді сади, вони так і є, у вас більше часу. А коли вже сад старий і все зростає, якщо у вас не карлики дерева, а карлики вони не дуже та й ну, весело. Хочеться, щоб сад був з кронами, то вже у вас з'являється праця така, щоб усе сформувати належним чином і доглядати. Часу на стрижку, топіар це багато займає. А коли ви тільки-тільки посадили, <laughs> можете порадіти. У вас ще є час, поки вони зростають. Не допускати моїх помилок, не вирощувати їх вже гігантськими і потім хапатися за голову, а одразу робити якісь з них форми, одразу пристригати.
Тут один самшит, це один кущик. Ось такий старий, посаджений одразу. Там біля дому ми одразу зробили такі маленькі ось клумбочки. Тут така ж сама, вона маленька. Що він там їсть, я не знаю. Але така безпроблемна рослина, <laughs> насправді, якби ж не вогнівка. А від вогнівки треба профілактично все ж таки проприскувати і слідкувати, тому що коли вона надгризає кущі, як і всі інші шкідники, коли вони надгризають і шкодять наші рослини, рослина більш болява і уражується всякими іншими грибковими захворюваннями. Тому слідкуємо і не робимо помилок. Ну, ці вже я не поріжу ніяк, то вже машуть. А зараз великих не купую. Ось це коніка. Врятована наша коніка. Тут треба порізати сухі гілки. Ну, такі справи. Знаєте, так зручно, коли садок планується з нуля на пустій ділянці. <laughs> А от я зараз займаюся тим, що треба якось викопати оцей шифер, бо він там до Америці. Тому що колись тут були грядки з малиною, а для малини, щоб вона не стрибала корінням, треба було закапувати щось, обмежувач якийсь. І ну, тут все було плодове, а потім потроху позбавлялися і почали засаджувати декоративні дерева. Настрижений, то вирішила зараз переробити тут трохи доріжки і оцю підпірну нарешті довести до ума, вже зробити не з цього шиферу, бо підход дуже незручний стригти, я тут боюсь пошкодити собі ноги зазвичай. Ну, тому цей бардак ще не прибираю, тому що це як в шахах. Треба зробити один хід, але наперед продумати все інше. Очиток іспанський, оцей. Так, він як агресор. Але, ну, вважається як агресор. В мене я так не вважаю, якось я з ним впораюсь.
Цей поїде за паркан. Сподіваюсь, його, ну, він нам трошки росте, сподіваюсь, не висмикнуть. Але за парканом не єдина проблема, там немає поливу. Трошечки бігаю з лійкою. А зараз, так як в нас такі посухи, дуже швидко все засихає. Навіть очітки всі там посохли. Ну, буду намагатися, бо хотілося там краси, щоб засадити і не було бур'яну, були гарні рослини, але поки що в нас не всі, ну, не всі люди цивілізовані бувають, тож, кажу, видирають, а ще, ну, в нас не той район, супер-пупер, знаєте, де закрити, є приватні сектори, і там чужих не ходить людей, і люди садять дуже гарні рослини, прибирають біля парканів, і ніхто нічого там не смикає. Такі справи. Пожалілася, <laughs> знову пожалілася. Буду працювати. Та не в чайник лізь. А в поїлку. О, отак. Зловила. Та купайся вже. На городі, там, де пісок, вони такі кратери нарили. У піску купаються від кліщів. Ну йди, синичка зараз. Іди пій. Не чирикай. Повилітали. Так, що тут ще були питання по клематисам? Ну, оцей клематис Альонушка. Він теж з групи integrifolia. Це означає, в нього немає вусиків, йому потрібна опора. От у нас сітка, решітка, не сітка, решітка. Колись купували, там розпродавали їх балконні. І ми взяли собі. Лежали, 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 потім, ну куди? Ну, прикрутили отут до підпірної стінки дві ось такі Решітки на одній бруслина, на іншій. З двох боків клематиси. Тому що їм потрібна підв'язка, бачите, жодного вусика немає прикріплюватися. Бо якщо вони будуть валятися на полу, не дуже на підлозі, не дуже це привабливо квіти. Тобто їм потрібна опора. А цей дуже-дуже старий сорт, ще привезений з дачі, тому назви немає, просто кажу на нього integrifolia. Він постійно цвіте, після обрізки він знову випускає квіточки. І постійно, постійно він цвіте. Ось тут мені так подобається гармонія тут двох кольорів і два різних види суцвіть. І забула сказати, це група обрізки така, що під нулік. Обрізати треба дуже-дуже коротко. І вони виростають за весну і цвітуть на поточних пагонах. Починає цвісти карликова трояндочка Cutie Pie. Ну, вона настільки карликова і настільки дрібна. Ну, бачите. <laughs> Але, ну, на всіх відео начебто вона, ну, не така дрібна. Я не знаю, ну, пересорту, як я вже казала, начебто не може бути, тому що, ну, таких троянд мало, вибір її немає майже. Чомусь у відео вона годована. У відео вона зовсім інша, а тут, ну, тільки що зріст карликовий, і що в неї колючок майже немає. Хоча вони є на листячку, але дуже мало. Поки що я так і не вирішила, вона мені подобається чи ні, бо хотіла з неї бордюр, і висотою вона була заявлена, ну, наприклад, якось чи так, чи ось як зараз гортензія виглядає. Ось така от карликова, така купка повинна бути. Ну, зараз вона зовсім якась ґрунтопокривна, не знаю, що з нею зробити. Поки що спостерігаю за її зростом. Ну, ось пронела цвіте. Такі в неї квіточки, і постійно вона випускає нові, старі ми зрізаємо, якщо хочемо продовження цвітіння, і вона цвіте знову і знову. І оця моя улюблена Персач улюблений сорт, тому що в нього великі квітки. І начебто він такий не дуже балявий. Краще всіх виглядає у спеку і, ну, в посуху. Це сорт я купувала як Goldfinch. Ось такі яскраві, жовті, але якась гидота їх постійно під'їдає. О, ще й равлик. І тебе не вистачало, ще й равлика. Ну, зараз почне цвісти дуже яскраво, дуже багато, тільки вона починає, і квітіння дуже довге. І почала розкриватися ще одна німфея Джеймс Брайден. Така цікава в неї середка. Яскрава, і листочок трохи інший, ніж у цієї звичайної марляка. Вона ніжно-рожева. Але квітка згодом більш велика зростає. І знов були питання по цим будівельним тазам. Наскільки вони два перших на 65 літрів, а той чи на 85, чи на 90. Ну, там якісь стандарти в них є у магазинах. То ось такі. Воно здалеку, здається, вони однакові, вони різні. Ось цей більший. Я купувала вже це невеличкі тазики. Ну, менші. На 20 літрів вони точно менші. Я кажу, чи 65 були оці, а той чи 85, чи 90. Тин-дин-дин-дин. По колу, по колу там стрибає, та лізь вже у тазик митися. Ні, він буде з кожної сторони його обходити. Ну давай, ось залазь. Нарешті. Нарешті.
Ось такі плюхальники у мене. Ще цвіте клематис Wonderful. Пишуть, що він чотирипелюстковий. Ну, в принципі, так. Він дуже яскравий, в нього квіти невеликі. Але буває, бачите, і 5 пелюсточок видає. Ну, зазвичай 4. Це не integrifolia, це звичайний, він цепляється, чіпляється, але дуже яскравий. Ну, в мене тут він трошки прихворів, тому погано розростався. Вже йому багато років, але лікую. Лікую і пролила на всяк випадок від нематоди і від грибкових. Починають і гортензії вже дуболисті, це теж в мене пересорт. Але поки зростає, не знаю, подивлюсь, якщо ті будуть махрові, розкриються, то буду заміняти деякі, бо немає місця вже на звичайні. Вже немає місця. Ну, є в мене 4 звичайні тепер. Ну, як би то, фертильні. А хочеться ж і таких махрових. Тут шавлі в мене сіянулися. Це не карадонна. Вона схожа, але не карадонна, тому що стебла не червоні. Ну, нехай буде, бачите, в доріжки. В мене тут бджілка, да, є бур'янчик не витягнула. Витягла. Тут всі бджіли сусідські в нас пасуться. На чебреці. Це такий дрібненький він, бачите, ґрунтопокрівний, є такі, що витягуються. Він після цвітіння не так погано виглядає, як високорослі, які потрібно зрізати. Тут теж в мене шавлія сіянулась, вийшла рожева. Подивлюсь, як вона себе поводить після цвітіння, бо два рази купувала, чи Rose Queen називається, чи, ну, ось два рази купувала рожеву, але після цвітіння вона в мене втрачала листя майже і буріла, сіріла і вмирала. Тобто я нічого не розумію, що таке шавлія шавлією, а цвіте і відмирає. Два рази купувала у розплідниках. Ну, тут побільше квіточки. Оці розея марляка. І хости вже цвітуть якогось перця. Ну, це такі у нас погодні умови, що все не в той час себе поводить. Наостанок квіточка троянда Pink Intuition. В мене мало троянд.
Може, і на жаль, бо коли вони квітнуть, це дуже видовищно. Але з усіма рослинами не впораюсь, тому скільки залишилось самих таких стійких, стільки залишилось. Ну, альторчики мені подобаються такі низенькі, компактні і без колючок. Все, всім добра, бережіть себе.